Тенісний прогноз W T A тисячник, Рим, ґрунт покриття, жінки, одна тридцять друга. І в цьому відео, друзі, я вже хочу завершити огляд і прогнозування матчів другого кола. М, Другого кола одна тридцять друга – це коли вже навіть і найсильніші перші сіяні вступають в справу. Отже, вітаю всіх на каналі MASTER CLASS. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте, е, хто ще не підписався, підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам наперед. І я дуже швидко, прогнози всі готові. Е, Багато часу вашого не займу. Е, Буду лише загострювати увагу на тих матчах і на тих е, нюансах і фактах, які цього заслуговують. Отже, Андрієску Векіч. Я вважаю, що в цьому матчі довго гра не піде. Хто виграє перший сет, той виграє і другий сет. Навряд чи тут буде затягнутий матч. Тут, е, якщо Векіч зламає Андрієску, Андрієску не постійна і Андрієску ненадійна, на жаль. Те саме можу сказати, якщо Андрієску все ж таки умудриться знайти свою ігру, Андрієску зломить Векіч, і Векіч, і так само, як і в першому, в другому е, сеті, просто віддасть ігру. Тому я, друзі, вирішив тут взяти тотал менше двадцяти двох з половиною. один сімдесят один. Навіть можна ризикнути взяти тотал по сетах менше двох з половиною. Не знаю, чи вам сподобається такий сценарій. Їдемо далі. Пегула Крюгер. Перемога Пегули з форою мінус три гейми. один шістдесят один. Андрієску Векіч, я сказав, тотал менше двадцяти двох з половиною, один сімдесят один.
Е, далі. Павлюченкова Кенін. Я вибираю перемогу Софії Кенін. один шістдесят вісім. Без коментарів. Далі. Рибакіна Ліс. Єва Ліс. Гарна, хороша дівчина, але давайте дивитись правді в очі. Рибакіна сильніша щодо тенісу. І тому, друзі, мій вибір – впевнена перемога Олени Рибакіної. І при цьому тотал менше двадцяти з половиною. один сімдесят три коефіцієнт. Звісно, друзі, скріншоти по всім моїм прогнозам ви завжди зможете знайти в телеграм-каналі, і звертаю вашу увагу. Хто підписаний на телеграм-канал, той першим знає про мої прогнози і економить п'ять, іноді десять і більше хвилин свого особистого часу. Це дуже зручно. Посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Їдемо далі. Міра Андрієва, Андрієва младша, молодша, вибачаюсь, проти колумбійської тенісистки Еміліани Аранго. Еміліана Аранго ледь-ледь замикає першу сотню, дев'яносто сьома. Так ось, Міра Андрієва, я прогнозую не то що впевнену перемогу, а навіть і неймовірно швидкий матч. Андрієва впорається з колумбійкою, не затратив при цьому більше вісімнадцяти геймів в сумі. Тобто перемога Міри Андрієвої і тотал менше вісімнадцять з половиною, один шістдесят сім. Це десь приблизно шість три, шість два. Ось щось на кшталт такого рахунку. Е, тут сказав, тут сказав е, Соболенко-Потапова. Посіпаки проти рашистів. Кремлівка буде боротися проти Той, що е, надзюрила в австралійську салатницю. Знаєте, Потапова грала проти Ястремської. Дивився повністю цей матч. Е, Потапова перемогла в боротьбі. І перемогла не тому, що Ястремська, як правильніше сказати, Потапова перемогла не тому, що вона супертенісистка. Давайте чесно скажемо. Ястремська слабенька. Так, вона моя співвітчизниця, але, на жаль, Ястремська слабенька в плані тенісу. Добре, що займає поки що гідне місце в першій п'ятидесятці. Десь вона так і відповідає. сорок п'яте п'ятдесяте місце за рівнем своєї гри. І тому Потапова перемогла не тому, що вона крута. Потапова перемогла, тому що дійсно Ястремська слабенька. І рівень Потапової, ну, може, трішки зовсім капочку вищий за Ястремську. Ось це і відіграло ключову роль. Я думаю, Соболенко з легкостю впорається е, над Потаповою і виграє цей матч. Я е, завдяки тому, що Б К дає такий шанс і таку змогу, я беру Соболенко два нуль. два нуль по сетах. один шістдесят три. І залишився ще один матч, який я хочу обговорити і спрогнозувати. Це матч Марти Костюк проти Дар'ї Касаткіної із Австралії. Замітьте, Касаткіна із Австралії. Звучить? Звучить. Я хочу, щоб відносно всіх колишніх рашисток і посіпак ось отак от звучало. Так, як звучить Дар'я Севіл, Австралія, Варвара Грачова, Франція. Е, хто зна, мо, може не так далеко, коли буде звучати Міра Андрієва, Франція, Аманда Анісімова, Сполучені Штати Америки. Звучить? Звучить. Е, <clears throat> Я вважаю, що Касаткіна Австралія так і повинно бути. Все на своїх місцях. Вибачаюсь за такий трошки відволікся. Отже, Касаткіна Костюк. Касаткіна представляє другу десятку, Костюк представляє третю десятку. Костюк непогано відіграла перший матч. Багато хто побоювався, що Олександра Еала знову видасть сюрприз, але сюрприза не вдалося. Костюк продемонструвала потужну гру і е, своєю міццю, і більш високим рівнем тенісу, такою, я б сказав би, в лапках е, агресією спортивною такою, подавила філіппінку і вийшла в третє коло, з чим я і вітаю. Отже, е, вибачаюсь, вийшла в друге коло, в одну тридцять другу. І тепер у нас що виходить? Дві українки знову, так як і в Римі, так і в Мадриді було, і в Римі ми бачимо, і Світоліна, яка чекала на свою суперницю Бузас Манейро, і Костюк, яка тепер буде змагатися і, я не побоюсь того слова, битися проти Касаткіної. Будуть дві українки. Тому, друзі, я скажу, що не треба недооцінювати Касаткіну, але Костюк просто так не дасться. Це е, основна моя думка. Брати просто на патріотизмі Костюк — це буде неправильно, я вважаю. Тут буде боротьба, Касаткіна буде боротися. Але мені цікавий факт. Чи тепер вже раніше Касаткіній не тиснули руку? Ні Костюк, ні Світоліна, ні Ястремська. Що буде зараз? Оце мені цікаво подивитись. Напишіть свою думку, поки не розпочався матч. Матчі заплановані, ось ці всі матчі заплановані на дев'яте травня. На п'ятницю. Друзі, цікава ваша думка. Напишіть, чи потисне руку вже зараз Костюк Касаткіній. Ну, а щодо самого матчу, я хочу сказати свою думку і свій варіант прогнозу. Я вважаю, що тут буде затягнутий матч, дуже важкий матч і для Дар'ї, і для Марти. І навіть хочу ризикнути. Тотал по сетах більше двох з половиною. Хочу взяти, друзі. Е, тому <clears throat> мій, мій вибір три сети в цьому матчі. два і три коефіцієнт. Навіть ви зможете знайти два тридцять два, два тридцять один, ось десь в цьому ракурсі. Мої всі скріншоти з коефіцієнтами вже чекають на вас в нашому телеграм-каналі. Посилання до нього, нагадую, у першому закріпленому коментарі, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Дякую, що завітали, ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Користуйтесь, друзі. Ось такі мої думки. КОСТЮК-КАСАТКІНА, тотал більше двох з половиною по сетах. Андрієва легка перемога через тотал менше вісімнадцять з половиною над колумбійкою Аранго. Андрієско Векіч, тотал менше двадцяти двох з половиною геймів. Пегула перемога над Крюгер за форою мінус три гейми. Рибакіна перемога над Євою Ліс і тотал при цьому менше двадцяти з половиною. Павлюченкова Кенін, перемога Кенін. І Соболенко-Потапова, Соболенко два нуль по сетах, рахунок один шістдесят три. Не забуваємо, друзі, підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це потужна мотивація, головний стимул, стимул для подальшої боротьби роботи і найважливіша підтримка від вас. Дякую вам за це. Також дякую за перегляди, за увагу до нашого каналу, за активність, підтримку. Дякую, що ви у мене є. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом! Бажаю всім нам мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім па-па!